Відкрий магію перлин разом з Аріель від Дісней. Дивись, які перлинки, а всередині морські сюрпризи. Це ж гребінець виделка. Час для зачісок. Сховай скарби в перлинки, вони чекатимуть нових пригод. Набір з Аріель «Магія перлин».
Світ чекає на відкриття.
От халепа, кран не дотягується.
Взагалі-то є одна ідея чи винахід. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтесь, це вертоліт.
О, привіт! Може, ти будеш моїм винахідником? Не чує.
Як тебе звідти дістати? От якби ти літати вмів.
Дивись, дивись, я впораюсь. Дивись, я ж літаю.
От біда. Це ж ми так довго будемо розбирати цей завал.
Дивись, я вмію піднімати важезні речі.
Техніка туди просто не заїде. Так далі не можна. Треба якось по-іншому доставляти вантажі.
Тобі потрібен я. Мабуть, портал вже відкрився. Я лечу. Схоже, мій винахідник має ще трохи попрацювати.
Круто! Яка прутка! Ага, зрозуміло.
Хе-хе,
Спроба перша. Спочатку потрібен правильний гвинт. Отак. Спроба 115. Щось я, мабуть, роблю не так. А якщо так? Ага, два гвинти те, що треба. Так, вийшло. Ура! Нарешті! Вдалося! Тепер вантажі можна переносити повітрям. З того часу мільйони різноманітних вертольотів допомагають людям по всій планеті.
Друзі, я більше не можу йти. Я теж майже бурулька.
Тримайтеся, я бачу колибу.
Але тут такий самий мороз, як і на дворі.
О, нам треба пічка.
А де ж ми її візьмемо?
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це цеглинка.
Я вже готова. Пані, я до ваших послуг. Я гідна зайняти найпочесніше місце у найміцнішій будівлі у світі.
Стародавнє трипільське поселення.
Знову буря налетіла. Вже вп'яте за рік. Зараз будинки завалить, тримайте їх.
Де ж ми тепер будемо жити? Де ж будуть усі жити? Наші хатки такі тендітні. Це дуже, дуже небезпечно будувати помешкання з хмизу і соломи. Я, до речі, зовсім не боюся ні вітру, ні води, ні вогню.
Єгипет. Давнє царство.
Почуйте голос неба! Фараон каже, Ніл відступає, насувається спека.
Це нечесно. Ми не домовлялися жбурлятися камінням.
Неправда, звідки тут каміння?
Ага, а це що таке?
Це первісна цегла саман. А так буде ще гарніше.
Північний Китай. Третє сторіччя до нашої ери.
Ану, стійте, ледарі. Так. Ну, начебто все гаразд. Тягніть на третій яруса. От нездара. Дивись, як треба. Зараз я тебе усіся. Треба зробити міцнішу цеглу. Але як?
А так буду ще міцнішою. Яка у нас гарна і зручна пічка! Бачите, дітки, який наш батько молодець!
Смакота!
Отож бо на старому кам'яному вогнищі такого не зробиш. А ще б, Іванко, непогано було б якийсь цвяшок на пічці зробити для чистих рушничків.
Та це справа не складна. Зараз заб'ю. Ха, дивина. Глина від вогню стала міцніше за камінь.
З того часу цегла допомагає людству будувати прекрасні і надійні споруди, які подобаються людям.
Оця цегла найміцніша.
А ще вона допомагає зберегти тепло і затишок наших осель.
Світ чекає на відкриття.